Nous demandons aux populations civiles
Представники хунти в Малі просять громадян зберігати спокій. Зранку у вівторок військовим вдалося відновити контроль над столицею країни. Вони запевнили, що ситуація нормалізувалася. Усі, хто брали участь у спробі нового перевороту, будуть покарані.
régalien de défense.
Вночі Бамако намагалися захопити прихильники скинутого президента Амаду Тумані Туре. Той зараз перебуває у сусідньому Сенегалі, однак не відмовляється від спроб повернути владу. Вірні йому військові напали на аеропорт, телевізійний центр та військовий табір на околицях Бамако, де розміщується керівництво хунти. Всю ніч в столиці тривала перестрілка, перелякані мешканці тікали світ за очі. Місто переповнене біженцями з півночі країни, де владу захопило кочове плем'я туарегів і проголосило створення власної держави – Азавад. На вимогу сусідніх країн військові, що вчинили переворот 22 березня, передали владу спікеру парламента. Однак реально важелі керівництва залишаються в їхніх руках.